Привіт! Я мишка-розумниця, бо живу у бібліотеці. Тут затишно, тут мешкає безліч книжкових героїв, яких я зовсім не боюсь. Жодного! Тут стільки простору, і можна стрибати, і веселитись досхочу. Ля-ля, пі-пі-пі-ля, стрип-стрип-пі-пі. Ля-ля, пі-пі-пі-ля, стрип-стрип-пі-пі. Мабуть, піду до своїх двоюрідних сестричок-двійняток в гості. Вони живуть на горищі, то й самі знаєте, мало тямлять у земних справах. Так, я побігла. Сестрички, де ви? Ау, я прийшла в гості до вас.
О, яка гостя до нас завітала.
О, яка гостя до нас завітала! Давненько-давненько вас тут не було видно.
Давненько-давненько вас тут не було видно.
По-людськи і зустріти не можете. Які ж бо ви невігласи, мабуть, і читати не вмієте.
Та куди нам до тебе рівнятись?
Ну так. А чи їли ви коли-небудь кота, а?
Де вже нам? У нас не миші котів, а коти мишей їдять.
Ох, які ж ви недотепи. Я вже на одного кота з'їла. І скажу вам правду, що жоден не встиг навіть зойкнути.
Чим від них тхнуло?
Здається, папером і фарбою. Та знаєте, з'їсти кота то пусте. А от чи доводилось вам собаку, наприклад, їсти?
Крий Боже!
Я саме вчора з'їла одного пса, завбільшки, ну, такого, як вовк, та ще й з іклами. Схрумкала його геть його з іграшками, навіть не йойкнув.
А чим він пахнув?
Теж папером. Це таке. А носорога ви коли-небудь їли, а?
Де вже там? Та ми того носорога навіть не бачили. Який він? Схожий на парміджанський чи гонгордольський сир?
Схожий на носорога, звісно. А верблюда, принцесу, ялинку ви куштували?
То що ця миша таке верзе? Зараз я її запитаю.
То це ти котів їси?
А, кіт страшнющий.
Ой, кіт страшнющий! Ой, тікаймо!
Тікаймо, тікаймо. А.
А, ваше величносте, але ж, ну, розумієте, я в бібліотеці.
А, розумію, розумію. Ти їси котів намальованих.
Ну, розумієте, можна і так сказати, але це винятково з навчальною метою і тільки.
Це діло добре. Я теж люблю літературу.
Пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі,
А чи не слід тобі навчитися дечого у справжнього кота? Слід би тобі знати, що не всі коти паперові, і не всіх носорогів можна загризти.
пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі,
О, а що ти тут підслуховуєш, га?
Та ні, я плету павутину.
Ех, утекла. Шкода.
пі-пі-пі-пі-пі-пі, пі-пі-пі-пі-пі. Як лячно, швидше, швидше додому. І чого я тут і поперлась на свою голову? Пі-пі-пі. Утекла, не піду більше в гості. Мені й тут добре. Ох, як лячно. Трохи відпочину. Пі, пі, пі.